Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Я ведучий Олег Радик, я такий ведучий, який не ходить до бібліотеки, тому, користаючись можливостями, запросив нас гостю, керівничку комунального закладу Львівської обласної ради, Львівська обласна науково-педагогічна бібліотека. Добрий день, пані Оксана Комецька.
Вітаю, вітаю.
Це заклад для вчителів?
А можна сказати, що раніше
Хто ваш клієнт і хто ваша?
наш клієнт. А раніше це була така академічна бібліотека суто для освітян. Зараз ми вийшли на трошечки інший рівень, тобто для всіх охочих.
А хто в більшості ходить?
В більшості, звичайно, що ходять така цільова аудиторія, тому що наш книжковий фонд, він розрахований на педагогів, це є педагогіка, це є філософія, це є історія. Але ще раз наголошую, що зараз бібліотека обслуговує всіх охочих без обмежень.
Але ходять в більшості?
Ходять в більшості.
Ми зараз пробуємо рекламувати, промоція, щоб ходили. Де ви знаходитесь? Розкажіть трошки про сторіччя буде вашого закладу.
Так.
Я тут підчитав.
В нас гарна локація, тобто ми практично ближній центр міста, це є Зелена 24. Вулиця Зелена вже вона роками так називається, тобто ніхто не перепутає. Гарне в нас приміщення.
Це початок зеленої від центру.
Так, це є початок Зеленої, окремо стояче приміщення, це палацик 19 століття з частковим таким садом. Бібліотеці можна.
Можна піти в сад почитати? Прекрасно.
Бібліотеці цього року виповнюється 100 років. Вона заснована 1 грудня 1925 року, це ще була Польща. І заснована вона не в цьому приміщенні. В це приміщення вона переїхала в 1947 році. До цього історія трагічна. Останні власники даного приміщення – це була родина Шептицьких. Наймолодший брат Андрея Шептицького, Леон Шептицький, він придбав це приміщення для своєї родини. Щоб бути ближче до Андрея Шептицького, він придбав у Львові. Так як вони постійно проживали в Прилбичах, вони собі придбали цей палацик для того, щоб вся родина, всі брати Шептицькі тут збиралися, що і відбувалось. Придбав він його в 1920-х роках. І в 1939 році, коли розпочалася вже Друга світова війна, Леона, його дружину Ядвігу, розстріляли в Прилбичах. Дітей вони встигли відправити в Польщу, тому маємо нащадків Леона та Ядвіги і їхній нащадок, правнук. Він зараз активно нам допомагає.
Як його звати?
Ян Граф Шептицький.
Приїжджає до вас, ви знайомі?
Так, він живе на дві країни, Польща, Україна, проживає, помешкання має недалеко від бібліотеки, і найближча його лекція, він має свою таку авторську лекцію «Генеалогічне дерево роду Шептицьких». Найближча лекція, це зараз на правах реклами, 20 червня.
Не заперечую.
20 червня о 18 годині, Зелена 24, лекція Яна Графа Шептицького «Генеалогічне дерево роду Шептицьких».
Володіє українською пан Ян?
Так, він дуже добре говорить українською, практично ідеально.
Зрозуміло. Що ще у вас є? У вас є якась музей, архів Володимира Ольхом'яка.
Так, рекламую.
Рекламуйте.
Цей музей нам подарували для бібліотеки завдяки меценатству Зіновія Козицького. Він допоміг, щоб ми зробили приміщення, яке би відповідало музейному такому статусу, передали нам цінний, неопрацьований архів фотохудожника Володимира Ольхом'яка. Цінний він тим, що його ще ніхто не опрацьовував. Це великий...
Яких років це цей фотохудожник? Бо мені, вибачте, от рекламуйте, мені нічого не говорить це ім'я, на жаль, каюсь.
Так, звичайно. Його доробок дуже великий.
Це які роки?
Він починав фотографувати 60-ті, 70-ті. Він прожив 98 років, тобто десь до 2008-2009 року він ще фотографував. Це все є задокументовано.
Це фотоархів, так?
Так, це є світлини і негативи, які дуже гарно структуровані в паперові конвертики з підписом. Дуже цінним є те, що він фотографував дуже багато сакральної архітектури Львівщини. І цих церков фактично зараз фізично немає.
Ви це оцифровуєте?
Так.
Вже багато оцифрували?
Так, це є наша наукова...
А де можна ознайомитися?
Ми завжди проводимо, бібліотека 3-4 рази на рік проводить презентації, опрацювання, оцифрування архіву музею Володимира Ольхом'яка. В електронному варіанті ми ще не виставляли. Чому? Тому що мало людей над цим працює, об'єм дуже великий. І ще ми так узлагоджуємо інтелектуальне право. Розумієте, як тільки ми...
Що можуть бути нюанси?
Так. Хоча ми маємо дарчу на цей архів, але як ми маємо захистити себе, як ми власники.
Ну, я зразу, бачите, на бартер, то мої сайти розраховують на перші фотографії. Ласкаво, ласкаво прошу, маю на увазі якісь колекцію, якихось 10-20 фотографій, будемо також доєднуватися, окультурюватися будемо трохи.
Дякую.
Що ще ви там проводите? Ви кажете, там чотири, які, ну, крім того, щоб прийти взяти книжку,
Так, бібліотеки зараз у всьому світі, не тільки в Україні, не тільки у Львові, в всьому світі бібліотеки стають
вже не зовсім бібліотеками.
на інноваційний шлях. Чому? Тому що є
А от я дуже не люблю тих от всяких мудрих слів інноваційних.
заходів
А отак на який шлях стають? Без...
сучасний шлях. Що бібліотека – це не тільки книга, бібліотека – це є простір, куди можна прийти, навіть просто посидіти. Просто посидіти і своє ментальне здоров'я зберегти. Можна прийти на клуб. Є клуб рукоділля, клуб вивчення української мови, я би сказала, навіть вдосконалення української мови. Цей клуб веде фольклорист, наш професор Ярослав.
До вас можна ходити замість той такий клоун Гончаренко робить всякі такі польські мови і так далі. А до вас можна ходити безплатно і ніхто не буде в голову лізти.
Так, у нас все безкоштовно, дуже багато заходів.
Бачите? Ще раз повторюємо.
Так.
Рукоділля мені не підходить. Далі.
Клуб вивчення вдосконалення української мови. Клуб є.
Є люди. Це хто, ВПО?
Так, це задумувалося в 22-му році. Ми починали для ВПО. Цікаво зараз багатьом.
Можуть навчитися, як хочуть.
Можуть. Я ще раз наголошую, це не навчання української мови, це вдосконалення через фольклор.
Це покращення.
Веде професор-фольклорист Ярослав Гарасим, наш професор, який балотувався на ректора.
Відомо. А їх вчать, до речі, ну, не вчать, удосконалюють українську чи галицьку.
Українську.
Ні, бо я знаю одного суддю, уявіть собі, так до української мови не по тебі.
Українська. Акцентуємо.
Він приїхав сюди з Донецька, там десь той. Він спеціально найняв вчителя вивчити галицьку мову.
Ну, і чудово.
Ну, і щось я одна до суддів, але добре, вернемося до
І найактивніший, найуспішніший наш клуб – це вивчаємо видатні постаті України. Працюємо щотижня двічі-тричі рази. Щотижня. На наступний тиждень у нас буде 5 заходів. Всі 5 робочих днів – це є вивчаємо видатні постаті України.
Ну, тут у нас зараз при обласній адміністрації створена така структура, можна сказати, комісія чи група по поверненню національної пам'яті і так далі.
Презентації історичні.
То я думаю, ми з вами будемо робити певні спільні якісь речі.
Чудово, дуже раді.
Що тут абсолютно пересікаються, і нам якесь і приміщення було би потрібно для зустрічей. Я вас ознайомлю, можливо, якось доєднаєтеся.
Гарно, дякую за пропозицію.
Це ну, зрозуміло. Тут мене пише, окрасою бібліотечного фонду є що у вас?
Є...
Але так рекламуйте, щоб не вкрали.
Добре, <laughs> добре. Це є цінний фонд, цінної та рідкісної книги. Цей фонд – це те, з чого починалась наша бібліотека. Тобто це є книги 18-19 століття. Коли започатковували нашу бібліотеку, це було 1800 книг.
І з нього утворилась наша бібліотека. Ці книги були в небезпеці. В 60-х роках їх мали спалити.
Вони польською?
Польська, німецька, старослов'янська. Радянська влада совєтська дала наказ їх знищити, спалити. Але свідомі працівники, було дві працівниці, які сховали на нашому стриху за комином ці книги.
Честі, вже їх немає в живих, але їхня...
На жаль, немає, але вони, одна з них дожила до нашого відновлення незалежності, і в 1991 році вона призналася.
Пам'ятаєте, як звати?
Пам'ятаю, що Неоніла, а прізвище, на жаль, не пам'ятаю.
От згадайте, маю на увазі, бо це святі люди, які за той.
Так, так.
Як вас, давайте я вам трохи зіпсую настрій, яка у вас зарплата?
Насправді маленька. Зарплата маленька, люди працюють на ентузіазмі.
Це якась така традиція.
На жаль, на жаль.
Великий ваш штат?
35 людей. Це загалом.
Мужчини є?
Є в нас господарське, бронювання нема.
Бронювання є? То як до вас? Важко.
Але працюють, от оцифровує мужчина 50 років, інші працюють. Не буду рекламувати, щоб не прийшло ТЦК, але працюють з задоволенням, насправді.
Ради чого до вас? Скільки відвідувачів?
Відвідувачів, ну, планово 5 тисяч на рік.
Що таке планово? О, Радянським Союзом запахло.
Так, бібліотеки.
То, якщо 5 тисяч нема, то пані Оксана на ковер до Пасхи, так?
Ви знаєте, що діяльність бібліотек керується законом, який був прийнятий 1995 року. А все потребує інновацій, все потребує перегляду. Але ми до цієї цифри максимально дотягуємося. Зараз дуже багато враховується ще онлайн користувачів.
Є можливість.
Так, і ті, які приходять на заходи, вони також цікавляться нашими фондами. Тому завдяки тому, що ми популяризуємо себе, люди приходять насправді масово. Якщо ви зайдете на нашу ФБ-сторінку, ви побачите, наскільки бібліотека активно себе популяризує.
Ми побачимо по переглядах цієї передачі. Чи ви поб'єте рекорд, <laughs> чого я вам бажаю. Але реально 5 тисяч має бути, якщо не буде, то що? От, можуть закрити?
Якщо не буде, понижується група, там є бібліотеки по групах, і тоді менша зарплата в керівного складу.
Так яка зарплата?
Середня.
20 тисяч маєте?
Ні.
15?
Десь так.
Я зрозумів. Премії бувають?
Виключно, якщо Олег Володимирович підпише.
Я Олегу Володимировичу особисто скину на наш ефір і Добре, який ну, старші люди, молодші, діти ходять? Чи це тільки викладачі?
Ні, ми залучаємо на всі наші...
З дітьми можна приходити? Ну, рекламуйте це.
Можна. Є фонд книжкової дитячої літератури, і обов'язково ми залучаємо на всі наші заходи школярів і студентів. У нас є такий проект «Проведи академічну пару в бібліотеці». Тобто я домовляюся з викладачем,
З якими вишами, вузами,
вузами. Є підписаний меморандум Львівський торговельно-економічний університет, вони дуже активні, дуже часто вони приходять. Однозначно університет Франка, тому що пан Гарасим популяризує теж нашу це «Проведи академічну пару в бібліотеці». Зараз напрацьовуємо ще з політехнікою, так як маємо з пані Наталією Шаховською ще інші проекти. Це проект «Книгокрай», якщо ви, можливо, чули, для популяризації книгочитання шкільного віку. Тому думаємо, що і їхніх студентів теж заманимо до себе. Популяризуємо таку послугу для студентів, дуже цікава і дуже така, знаєте, потрібна. А коли студент пише якусь роботу, чи дипломну, чи навіть звичайний реферат, він приходить, звертається в відділ бібліографії, йому складають список літератури, йому підбирають книги, йому кажуть, в яких книгах які питання можна знайти. Цей весь супровід бібліографічний, безкоштовний, і ми завжди закликаємо студентів, приходьте, вам у всьому допоможуть.
Які плани? Створення безбар'єрного простору сад Шептицьких. Що це таке?
Так, я вже сказала, що на території в нас є кусочок саду, кусочок ми вже втратили в 90-ті роки. Хочемо...
Втратили, бо виробили, чи втратили, бо вкрали вас?
Ні, не можу сказати, в 90-х мене там не було, але там побудований будинок. Той сад, що в нас при вході, хочемо, він такий, знаєте, як оаза, зелена оаза, особливо зараз, коли...
Другий варіант. Що за дерева?
Так, дерева різні є, дерева ще є ті, що пам'ятають Шептицьких.
Які? Скільки там метрів, яке воно велике? Ну, фотографії буде, так?
Фотографії будуть там. І ми хочемо його зробити, по-перше, безбар'єрним, по-друге, зробити там вікно обслуговування, щоб кожна людина могла через це вікно обслуговування прийти, замовити пресу свіжу, в нас є преса, поставити кавовий апарат, випити кави, почитати пресу, знаєте, на такий західний манер.
Є на те кошти?
Шукаємо спонсорів.
Користуючись, багато треба грошей?
Спочатку хочемо зробити доступність, тобто підйомник такий на другий поверх і інклюзивну вбиральню.
Підйомник десь по грантах можете знайти, а от все решта, то треба якихось меценатів.
Підйомник і цю вбиральню ми співпрацюємо з Львівською міською радою. Це 3 мільйони треба на це по співфінансуванню. Тобто половину дає місто, половину область. А простір безбар'єрності там уже, розумієте, немає ще ПКД, але все залежить від фантазії. В мене, наприклад, бачення в тому саду зеленому поставити ще дерево вайфаю, поставити столики, поставити
Качелю.
Так, щоб було людям комфортно. І в першу чергу ми є недалеко локально від госпіталю. Колись він був на Чехова, тепер госпіталь Личаківська, 23, їхня адреса. Хлопці на кріслах колісних до нас хвилин 10.
Угу.
Посидіти в саду, дерево вайфаю, щось почитати, випити кави.
Це свята справа.
Це була би чудова локація.
Ну, цікаво. Ви гроші не можете заробляти?
Ми не можемо.
Не можете.
Ми є маленький є спецфонд, але виключно, що ми здаємо списану літературу на макулатуру.
Російську літературу ще не спалили?
Російську ми не палимо, ми списуємо пропагандистську совєтську літературу, яка є чітко пропагандистського напрямку.
Не списуйте, давайте мені, я для історії збережу.
Ми от по одному екземпляру якоїсь класики ми лишаємо, архівуємо не для загального такого доступу, але в бібліотеці.
Бо тепер ви мене зацікавили, тепер я точно до вас завітаю.
Так. А можете мені сказати, як ви думаєте, скільки в нас книжкового фонду?
Я не уявляю. Ну, чесно, я не той. <laughs> Скільки? Скільки?
420 тисяч.
То як пів Львова, кожному
Так. Весь перший поверх, загальна площа наша 1100 квадратів, весь перший поверх – це є книжковий фонд.
зайду, пані Оксана. То ми з вами тільки на виставках в залі бачимося, так що я обов'язково зайду.
Так.
Дякую вам за ефір, здоров'я, успіхів і наснаги, і зарплати.
Щиро дякую. Дякую.